Господь наш добрий до всього творіння. Алілуя, алілуя, алілуя. Я вибрав вас зі світу, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишався.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовся разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, кохані Божі діти, сьогоднішнє Євангелія з 6 розділу Святого Луки – це той момент, коли Ісус, маючи велику Безліч людей, учнів. Знаємо, що Євангелія нам записує 72 учні, але так як чуємо сьогодні, толпи, натовпи, які приходили до Ісуса, були свідками того, що Господь вибрав собі 12 апостолів. І так тільки подумати, це 12 різних історій життя. Це, можна сказати, 12 різних світів, бо кожна людина має свій світ, як би не було. Ми живемо на одній землі, але кожен з нас по-різному її розуміє, по-різному приймає, кожен з нас по-різному переживає своє життя. І здається, що без нас цей світ не мав би взагалі жодного сенсу. Тому сьогодні, коли ми відчуваємо таке покликання апостолів в своєму житті, то хочемо розуміти, що ми є послані для того, щоб проголошувати Боже Царство. І кожного Ісус приймає, і зрадника Юду, і Петра, який колись був Симоном, але, будучи навіть Петром, відрікається Ісуса, Ісус йому прощає, він стає першим намісником Ісуса на землі, провадить церкву Божу, Костюл повшехний. І тому це є дуже важливо, щоб ми в кожному цьому імені побачили теж своє ім'я. Одного разу я можу бути Петром, іншим разом Яковом, іншим разом Филипом, Вартоломеєм, Андрієм. Кожного разу моє життя може до когось іншого пасувати, але завжди бути апостолом. І це є дуже важливо, щоб сьогодні ми ще раз зрозуміли в собі це, дякували Богу за це вибрання і йшли дорогою спасіння, і це спасіння проголошували іншим людям. Амен. Слава Ісусу Христу!